Понеділок другого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, юдей не той, хто є назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі, а той, хто юдей у скритості, і таке обрізання серця за духом, не за буквою. Тому хвала не від людей, але від Бога. Що отже більше має юдей, або яка користь з обрізання? Велика під кожним оглядом. По-перше, тому що їм були довірені пророцтва Божі. А що, коли деякі не повірили, хіба їхня невіра знищить вірність Божу? Ясно, що ні, бо Бог правдивий, а кожний чоловік брехливий, як написано, щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити. Коли ж наша несправедливість виявляє Божу справедливість, що скажемо? Хіба Бог, по-людськи говорю, несправедливий, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як мав би Бог світ судити? Та коли Божа правда моєю неправдою збільшується йому на славу, навіщо ж мене ще як грішника судити? Чому, отже, деякі нас очорнюють і деякі говорять, ніби ми кажемо, робімо зло, щоб із нього вийшло добро. На таких суд справедливий. То що ж, хіба ми ліпші? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано. Немає справедливого ні одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Немає хто добро творив би, немає ні одного. Їхнє горло гріб відкритий, язик їхній кує обман.
Отрута гадюча у них під губами, уста у них повні прокльонів і гіркоти. Щоб проливати кров, швидкі їх ноги, на їх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає страху Божого у них перед очима. Коментар. Не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі, а той, хто юдей у скритості, і те обрізання серця за духом. Дорогі мої, тут апостол Павло вказує на дуже важливу річ. Важливіше для нас – це те, ким ми є внутрі. Зовні ми можемо вивчити правила етикету, культури поведінки, можемо навчитися, як поводитися в тих чи інших обставинах. А коли складуться непередбачені обставини, трудні для нас, все це зовнішнє дуже швидко розлетиться, і ми будемо керовані не тим, чого навчилися, а тим, що у нас внутрі. У народі кажуть, що шила в мішку не втаїш. Якщо ми сповнені любові, милосердя, то в трудних життєвих обставинах виявляється відповідними вчинками любові і милосердя. І так само, якщо ми внутрі хитрі, несправедливі, злі, то це також у трудних життєвих обставинах виявляється. Маємо дбати про зовнішню нашу поведінку стосовно інших, але ще більше маємо дбати про наш внутрішній стан, наближатися до тих почувань і думок, що були в Христі Ісусі. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: не журіться, кажучи, що будемо їсти, що пити і в що одягнемося. Про все те побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібне. Шукайте перше Царства Божого та Його справедливости, і все те вам додасться. Не журіться, отче, завтрашнім днем. Завтрашній день журитиметься сам за себе. Доволі дневі його лиха.
Чи є між вами хтось такий, коли син попросить у нього хліба, дасть йому камінь, або коли попросить риби, дасть йому гадюку? Тож коли ви, злі бувши, вмієте давати дітям ваші добрі дари, оскільки більше Отець ваш, що на небі, дасть дари тим, які його просять. Коментар. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Дорогі мої, у цих словах Господь не ставить нам жодних умов, щоб ми змогли щось отримати від Нього. Просто наголошує, щоб ми не втомлювалися просити, очікувати, а найбільше вірити в те, чого ми просимо. Часто в своїх стосунках з іншими ми очікуємо від них доброї поведінки, тоді і самі добре поводимося з ними. Хтось нам допомагає, і ми допомагаємо. Іноді ми цього не усвідомлюємо, але найчастіше так є. Господь цілком інакше ставиться до кожного з нас, без винятку. Він показує, що завжди залишається вірним нам, незалежно від того, чи вірні ми йому. Бо Він посилає дощ і сонце як на праведних, так і неправедних. Усі, бо ми діти Божі. Скільки б разів ми, дорогі мої, не зранили б Господа своїми гріхами, скільки б разів ми не відійшли від Нього через свої падіння, Він ніколи не покидає нас, Він не відходить на бік. Бог завжди вірний нам. І тому, коли приходимо до Господа, Він завжди приймає нас і прощає нам. Тут єдине прощення наше від чого залежить, щоби Бог нам простив. Ми про це кажемо в молитві Господній. Прости нам, як і ми прощаємо. Єдина умова, коли Бог не може нам простити, бо ми ж у молитві самі йому кажемо: прости нам, як і ми прощаємо.
Це невимовна і непроста для нашого розуміння Божа любов. Як каже апостол, Він полюбив нас перший, коли ми ще були грішниками. Тому не завжди Він любить нас, коли ми праведні. Навіть хоч ми і грішні, Він не любить нас. Бог інакше не може поступати, бо Бог є любов, а любов, крім любити, більше ніяк не може. Господь засвідчує нам цю свою любов, коли говорить: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Як нагадала нам війна, економіка, здоров'я і загалом наше життя все ще вразливе і залежне від багатьох факторів. Ми ніколи не знаємо, що принесе завтрашній день. Проте Ісус дуже чітко навчав: не журіться, отже, завтрашнім днем. Завтрашній день турбуватиметься сам про себе. Доволі дневі його лиха. Якими б не були наші турботи про майбутнє, здоров'я, працевлаштування, виховання дітей, хвороби, війна зрештою, нам потрібно залишити все в руках Божих і прийняти все, що Він нам дасть. Ми повинні виконати сьогоднішню частину того, що від нас залежить, і покластися на волю Божу. Ми робимо, ми молимося, ми просимо, але коли це виконати Бог має, Він сам приймає рішення. Ми не можемо сказати: Господи, хочу, дай мені вже, зроби мені це завтра. Він сам знає час і пору, коли це дати, і чи взагалі дати. Бо якщо не вирішить не дати, значить не буде користі від того. Або ще ми не засвоїли уроку і не розуміємо, для чого це було допущено Богом, щоби ми виправилися. Важливо пам'ятати, що Бог не бере на себе наших турбот, не запитуючи про це. Він йде поруч з нами, ненав'язливий і терплячий, чекаючи, поки ми покличемо Його і покладемо на Нього всі турботи і скорботи цього дня. Це не означає, що ми взагалі не мусимо думати про майбутнє або вживати заходів для задоволення майбутніх потреб. Було без, безвідповідально не робити все можливе для того, аби обдумати наші важливі рішення і обрати сьогодні те, що принесе користь завтра. Це означає, що ми повинні визнати, що наші можливості обмежені, але Бог не залишить нас. Майбутнє може нести труднощі й проблеми, але воно також може принести і несподівані благословення. Як каже святий Павло, ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Римлян вісім двадцять вісім. Тому нам потрібно перебувати у гармонії з Богом протягом дня. Це означає постійно молитися вранці, день, вночі, в транспорті та на вулиці, під час прогулянки і відпочинку, лежачи, сидячи, ходячи. Воскреслий Господь постійно поруч, але ми забуваємо про це, і тому нам здається, що ми залишилися наодинці зі своєю боротьбою. Ми повинні звикнути постійно говорити з Богом, як у добрі, так і у погані часи, прагнучи глибоко усвідомити Його присутність. Ми повинні щоразу покладатися на Нього. Якщо у вас є складне завдання, яке вас турбує, передайте його Господу, і ви побачите, що вам стане легше. Ми ж про що говоримо з кимось, коли? Про те, що нас болить. А молитва – це розмова з Богом. То говоримо з Богом про те, що нас болить. Але а ми часто ніби молимося ті молитви, які ми знаємо, а насправді думаємо про те, що нас болить. Чому ж не розказати Богові про те, що нас болить? Хіба ж це буде не молитва? Якщо вас переслідує страх, довірте його Богові, розкажіть Богові про все, чого боїтеся, і знайдіть у ньому спокій. Якщо це непоправна втрата, віддайте в його руки втрачене. Тільки тоді внутрішній мир стане можливим. Нам потрібно навчитися віддавати все Богові і приймати все, чому Він дозволяє статися. Це повільний, дорогі мої, тривалий процес навчання, який вимагає наполегливості, але він цього вартий, повірте. Ми можемо знову і знову повторювати такі слова псалмопівця. Коли ж страх мене огорне, на тебе уповаю, на Бога, слово котрого славлю, на Бога уповаю, не страхаюся, що може заподіяти мені людина? Псалом п'ятдесят шість, чотири, шість. На Бога уповаю і не боюся, що ж може заподіяти мені людина. Псалом п'ятдесят шість, дванадцять. Помилуй мене, Боже, помилуй, бо до Тебе душа моя прибігає, у тінь Твоїх крил прибігаю, поки не мине лихо. Псалом п'ятдесят сім, два. Нам варто, дорогі мої, Знову і знову повертатися до цих та інших псалмів, особливо ж тоді, коли наша віра хитається. Ми повинні щодня передавати кермо в руки Божі і жити сьогоднішнім днем. Не думайте про завтра, тому що у вас немає сил на це, ви тих сил заледве насходите на сьогодні. Завтра буде завтра, а на завтра Бог дасть нам сил. Якщо дорогою вас захоплюють бурі, не лякайтеся і не впадайте у відчай. Наприкінці бурі ви побачите, що ви не відкинулися назад і не втратили час. А пережитий багатий досвід зробить вас сильнішими, спокійними і співчутливими перед обличчям життя. Ви розумієте, що взяли гору над егоїстичними бажаннями і почуттями невпевненості, які раніше пригнічували вас. Боєць стає сильнішим у боротьбі. Поступово, під час цієї життєвої боротьби вам стане зрозуміло, що наша безпека залежить виключно від Бога, а не від нас, від нашого майна, наших знань, нашої сили чи влади. Наскільки, дорогі мої, сьогоднішнє Євангеліє є поетично красивим, гарним, легким до сприйняття, настільки ж, здається, воно є важким до реального виконання. Іноді складається враження, що найкраще воно лягає на душу людям, які знаходяться в двох протилежних станах душі та відповідних до них життєвих ситуаціях. Перший стан – це коли ми не маємо дійсно важких проблем. Напевно, багато з нас має досвід, коли справи в житті йдуть більш-менш добре, а відтак не потрібно ні про що аж надто турбуватися. Тоді ці євангельські слова добре відповідають, так би мовити, легкому стану нашої душі, сприймаються без значного внутрішнього опору. Другий стан – це коли ми навпаки поставлені у важкі, іноді майже безвихідні обставини, коли підступає відчай та відчуття безсилля. Саме тоді для багатьох людей ці слова можуть бути як ясний промінь світла у темряві або ковток свіжого повітря для того, хто задихається. Не так легко буває сприйняти ті слова тим, хто, так би мовити, знаходиться у середньому проблематичному стані.
Коли труднощів є немало, вони досить поважні, і їх треба таки вирішувати, докладаючи певних, а часом і неабияких зусиль. Відтак, сьогоднішнє Євангеліє може видаватися надто наївним. Не журіться. А хто ж тоді вирішувати мої проблеми? Хто буде про них думати, запитуємо часто ми. Проте послухайте уважно. Так Господь каже, не журіться, але ще каже, шукайте. Чи я чую цей його заклик? Напишіть про це в коментарях, як у вас виходить, а на це я уділю вам благословення. Боже, навчи мене довіряти Тобі у будь-яких обставинах мого життя.
Погодьтеся, дуже часто любимо концентрувати увагу тільки на останніх словах із фрази, тобто отримує, знаходить, відчинять нам. Тримаємо в голові цю обіцянку, часом забуваючи, що цим словам передують інші: просіть, шукайте, стукайте. І реалізація останніх залежить від того, чи виконаємо перші слова. Спробуємо прикласти до нашого життя ці три заклики. Просіть. Часто соромлюсь просити. Краще не доспати декілька ночей, докласти надзусилля, але не просити. Часом спрацьовує якась внутрішня гординя, часом сором, а часом відчуття, що просто іншим немає діла до того, що відбувається. Просити важче, ніж давати. А в сьогоднішньому слові Ісус говорить: залишай свою гординю, забувай про свій набір комплексів, чи ще чого там маєш, і вчися просити. Просити в інших людей, просити в Бога. Йому найбільше залежить на тому, щоб ми навчилися просити. Бо іноді ту поставу, яку маємо до інших людей, переносимо до Бога і боїмося або не хочемо Його просити, бути присутнім у справах, які маємо. Просіть, це так, наче навчися говорити, покажи свій голос, дай почути тебе, почути твої потреби. А ми вкотре надаємо перевагу грі мовчанки з іншими, з Богом, з самим собою, заперечуючи свої потреби.
Шукайте. Заклик до того, аби рушити з місця, не сидіти і чекати переміни, а принаймні зробити крок, аби вийти зі стану застою. Западаємо в стан духовно-фізичної сплячки із думкою, якось воно точно буде. Бог так того не залишить. Він точно може вирішити. І це насправді так і є. Бог розв'яже будь-яку ситуацію, але йому також потрібна наша участь. Якщо хочу зміну в житті, відчуваю, що потребую, наприклад, духовного розвитку, то що? То чому ж сиджу далі з думкою, що Бог затримується? Можливо, час підірватися з горизонтального стану і зробити принаймні крок назовні. І хай це буде крок у невідомість, і нехай нас переповнюють якісь сумніви. Як буде далі? Проте це робить нашу мандрівку з Богом ще цікавішою. Тепер головне питання. Не вирушай у цю подорож невідоме сам. Няй у ньому і всюди буде Бог, адже самостійні пошуки до добра не заведуть. Стукайте. Коли перед нами зачинені двері, часто розвертаємося й йдемо геть. Ну, бо і так все ясно, що ніхто нам не відкриє. Стукати – це проявляти наполегливість, вірити, що таки можуть відкрити, навіть якщо бачиш табличку зачинено. Шукаю легких варіантів, де не довелося б докладати зусиль так, аби вийшов експрес-варіант отримання того, чого хочеться. В Откровенні маємо таке слово. Ось стою при дверях і чекаю. Наш Бог вміє чекати і вірить, що можуть відкрити. Чи не цієї риси варто у нього також повчитися? І якщо звести докупи ці три заклики, можуть з'явитися сумніви. Я не зможу, у мене нічого не вийде. Згадаймо ще зовсім юного хлопчину Гедеона, до якого прийшов ангел і сказав, аби той врятував Ізраїль від рук Мідіан. На заперечення Гедеона, що той не зможе, що заслабкий, ангел йому відповів: «Іди в оцій твоїй силі». Господь ще раніше дав нам усю силу, яка потрібна для того, щоб творити надзвичайні речі. А ми все чекаємо кращого дня, сприятливої погоди, гарного настрою. Можливо, час щось змінити.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я комент... благословляю, а ви пишіть імена під благословення. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки. Про вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!